Ідея це вже не нова, ми не новатори цієї ідеї по всьому міру, по всьому світу та в Україні будуються колумбарії, тому що стає популярним практика саме кремації тіл погибших людей. І тому, в принципі, була запропонована ідея побудувати колумбарій на території Южненського кладовища. Ну, це перше, тому що це становиться, як це сказати, популярним, а друге, ну, для того, щоб, як сказати, передбачити додаткові місця поховань.
Мгм. Е, Які здійснювалися кроки? Спочатку був проект, потім.
Е, ну так, звісно, це спочатку було виконано проєктні роботи, після цього було виділено кошти з бюджету на будівництво, і ось триває вже, правда, другий рік будівництво, ну, колумбарію, і вже на завершальній стадії залишилось весною покласти плитку на фасад, і, в принципі, це буде кінець завершення. Зараз вже, зараз будуть ще продовжуватися роботи з благоустрою. В принципі, минулого року було зробити усі дорожки навкруги колумбарію, підходящі доріжки. Зараз ще проектом передбачається ремонт вхідної групи. Саме до вхідних воріт до кладовища буде перекладатися нове покриття, буде з плитки, щоб все мало естетичний центр, ну, вход в кладовище мало центральний такий естетичний вигляд. В принципі, ось це залишилося зробити після нового року, і також Нанесення, ну, вкладка плитки декоративної на стіни для оздоблення. І, в принципі, це фінальні роботи. Ще ось в тому місці, де зараз віконце, де буде встановитися урна з прахом в майбутньому, там ще буде додатково дороблено встановлені металеві, металева рамка з кутиків, до якої в майбутньому, коли вже буде туди вставлятися урна, до цієї, до цього кутика буде кріплітися на самозатягуючі болти та герметик, буде вставлятися саме це пам'ятна мраморна табличка. Таблички будуть заказувати самостійно люди, які саме будуть здійснювати поховання своїх там близьких чи родичів, тому що у кожного своє там бачення, цвіт, колір, дизайн, шрифт, тому так, але всі таблички уніфіціровані, їх розмір сорок на сорок, а вже саме наповнення цієї таблички залежить, ну, від побажання людей. В принципі, роботи по покрівлі повністю завершені. Е, також були змінені проєктні рішення, було зроблено більш похилу та широку кришу, додатково саме встановлено всі зливоперехоплюючі лотки, щоб коли людина підходила до саме віконця, де, ну, як це сказати, погибла людина, її урна стоїть з прахом, щоб її на голову не капало, стоять ці перехоплюючі лотки, які мають зливові води відводити. Тому, в принципі, ну, проблем не має бути. Коли робилося благоустрій, там передбачений необхідний мінімальний похил для відводу зливових вод, щоб не було підтоплення ділянки. Так.
Е, Ще є питання. Скажіть, будь ласка, навіщо е, ну, т- такі ну, не дуже монолітні, не дуже значні споруди, ну, на наш погляд, е, навіщо там було потрібно такий е, масивний фундамент робити?
Давайте так. Розроблявся проєкт, проєктувальник під час розроблення проєкту розробки дивився, робив геодезію та геологію, і саме геологія показала, що там приблизно півтора метри насипного ґрунта, який не має достатньої здатності для встановлення капітальних споруд, а в нашому випадку це все одно капітальна споруда, і тому проєктувальник надав такі проєктні рішення саме з будівництва такого монолітного фундаменту для надійності та довговічності цієї споруди.
Ну, саме через те, що насипний,
І саме через те, що насипний ґрунт, да, да. І саме ми викопали весь котлован і потім засипали його з послойним трамбуванням. І там ось зараз вони, коли робили також ці пішохідні доріжки, під ними тридцять сантиметрів щебеню. Теж це рекомендація проєктувальника, яка, ну, викладена в проєктній документації.
і щоб не змивало, не розмивало.
Да, щоб не змивало, щоб не було просадки, да. Да. Ну і що, давайте так добавлю, що там п'ятсот шістдесят чотири місця для поховань, тобто усіх вікошок п'ятсот шістдесят чотири штуки.